Бачити все те, що тобі доброводне і потрібне до добро для нашого спасіння, і щоб нам, перемігши темні біди цього світу, сподобатись досягнути світло повсякчасне. Бо ти спас наш, і ми тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і добрим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Благословення всемогутнього Бога через окроплення цієї свяченої води хай зійде на всіх дітей нашої парафії. Дарує вам Господь щасливу долю, здоров'я душі і тіла.
Благодатна Богородице Діво, бо себе засяяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує ти, що в темряві, веселися й ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресення.
І хай Господь вів нас і освятить всі свічки ці окроплення води цієї свяченої. Благословення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Гасіть свічки, гасіть. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Благословення ці свічки, ці окроплення води свяченої, Ісуса Христа.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо себе засяяв сонце правди Христос Бог наш, що просвічує ти, що в темряві, веселися й ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресення.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Свяченої води благословення святого Духа. Хай зійде на свічки ці, щоб щиро Бога подарувала, і молитва винула до неба, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Благословення всемогутнього Бога.
Радуйся,